Циганков – гравець Манчестер Юнайтед. Довбик перейде до топ-клубу. Динамо купить зіркових гравців. Неймовірна трансферна кампанія Шахтаря. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Невтішні результати Челсі після першої половини сезону – це не те, що хотіли бачити інвестори клубу після запрошення на тренерський місток Маурисіо Почеттіно. Тому тренерське крісло під аргентинцем уперше сильно захиталося. Джерела британського видання Football London стверджують, що з тренером можуть розлучитися найближчим часом. Погіршила становище тренера поразка у першому матчі півфіналу Кубка Англійської ліги від середняка чемпіоншипу Мідлсбро 0-1. Хоча у синіх ще є домашній матч, але загальна тенденція для них не найрадужна. Головного тренера Челсі можуть звільнити як цього тижня до матчу чемпіонату, так і після наступної невдачі команди. Керівництво Челсі також чинить тиск на Почеттіно, оскільки команда не дає результату. До того ж, багато важливих футболістів травмовано, що також вкладають у недоопрацювання головного тренера. Зазначається, що матч відповідь Челсі проти Мідлсбро відбудеться 23 січня на Стемфорд-Брідж. Для команди Почеттіно необхідна перемога з різницею щонайменше 2 м'ячі. В англійській прем'єр-лізі Челсі зараз йде на 10-му місці, маючи в активі 28 очок. Дніпро-1 планує на зимове трансферне вікно посилитись. У команді вже визначено головних претендентів. У Тато Таке розповіли, кого хоче купити один із лідерів УПЛ. Перед тим, як говорити про майбутні трансфери Дніпра-1, необхідно вирішити проблему з трансферним баном, який ввели за борги перед колишнім головним тренером Ігорем Йовічевичем. Джерело стверджує, що питання з боргами у клубі збираються незабаром вирішити, і тому мріють про зимові трансфери. Наразі розглядається можливість підписання талантів Шахтаря, 20-річного півзахисника Олега Очеретька та 21-річного нападника Богдана В'юника. Обидві цілі Дніпра-1 рідко виходять на поле та могли б піти в оренду. Питання в тому, чи захоче клуб посилювати свого конкурента. Також головний тренер Дніпра-1 Юрій Максимов хотів би бачити у своїй команді форварда азербайджанської «Зіри» Владислава Кулача. Раніше тандем тренер плюс нападник працювали разом у Ворсклі. Авторитетний портал Трансфермаркет оцінює Очеретька у 600 тисяч євро, В'юника у 100 тисяч євро та Кулача у 500 тисяч євро. У Кулача на даний момент контракт із «Зірою» до літа 2024 року, але його готові відпустити за компенсацію. Київське «Динамо» у зимове трансферне вікно поставить ціль новий центральний захисник, але це буде не 29-річний українець Тарас Качараба зі Славії. Про це повідомив інсайдер Ігор Бурбас. «Динамо» в поточному сезоні має проблеми в центрі оборони, де грають Денис Попов, Олександр Сирота, Максим Дячук та Крістіан Біловар. Через цю нестабільну гру столична команда знаходиться лише на 6-му місці за пропущеними голами.
За інформацією джерела, «Динамо» наразі шукає центрального захисника, переглядаючи як гравців з робочою правою ногою, так і лівоногих. В основному переглядаються іноземці. Більшість з них не хочуть їхати в Україну через війну, тому клуб спілкується лише з більш сміливими, які готові ризикнути. Зазначається, що в розширеному листі був Качараба, але «Динамо» не збирається вступати в перемовини щодо трансферу футболіста. Зазначається, що «Динамо» на цю мить посідає п'яте місце в турнірній таблиці і має відставання на 6 очок від лідерів Кривбасу та Дніпра-1. При цьому у команди Олександра Шовковського на 3 матчі менше. Також, поки київське «Динамо» офіційно не повідомило про трансфер півзахисника Чорноморця Максима Брагару, продовжують циркулювати чутки навколо нього. Наразі ще не ясно, чи заплатять за футболіста. За інформацією «Тато Таке», за футболіста все ж таки заплатять кошти. Зауважимо, що незважаючи на інформацію, яка зараз поширюється у ЗМІ та телеграм-каналах, «Динамо» придбала Максима Брагару не безкоштовно, і цей трансфер не міг би бути безкоштовним апріорі, повідомило джерело. Донецький «Шахтар» поки що не може оформити трансфер бразильського лівого вінгера Кевіна з Палмейрасу. На шляху до угоди виникла несподівана проблема. Якщо її не вирішити, то футболіст залишиться у Палмейрасі, повідомив портал UOL Esporte. Проблема з трансфером виникла тому, що 50% економічних прав на нього належать його рідному клубу Депортіво Бразіл. Палмейрасу необхідно викупити у них 20% прав на гравця, щоб провернути угоду. Трансфер «Шахтаря» ймовірно коштуватиме 12 мільйонів євро плюс ще 4 мільйони євро бонусами. Зазначається, що у «Шахтарі» позиція лівого вінгера укомплектована, через що трансфер бразильця виглядає дивно. Там можуть зіграти Егіналдо, Невертон, Дмитро Топалов, Дмитро Криськів, Іван Петряк та Хусрав Тойров. Також керівництво англійського Манчестер Сіті має намір віддати в оренду кілька молодих гравців. Один із них може продовжити кар'єру в донецькому «Шахтарі». Український клуб є одним із варіантів для переходу Жоеля Ндала, повідомляє Daily Mail. Влітку 2024 року відразу у кількох футболістів молодіжної команди Манчестер Сіті закінчиться контракт з клубом. Найближчим часом керівництво містян продовжить угоди майже з усіма цими футболістами. Молодий півзахисник Жоель Ндала вже кілька років перебуває у системі Манчестер Сіті. Найближчими місяцями 17-річний лівий вінгер може продовжити контракти з міщанами. Головною умовою є більша кількість ігрового часу. Манчестер Сіті готовий відправити футболіста в оренду терміном щонайменше на сезон. Серед клубів, у яких може продовжити кар'єру Жоель Ндала, опинився норвезький Мольде, бельгійський Ломель, іспанська Жирона та донецький Шахтар. У сезоні 2023-2024 Жоель Ндала зіграв 8 матчів у всіх турнірах, включаючи юнацьку лігу чемпіонів. На його рахунку один гол та дві результативні передачі. Український форвард іспанської Жирони Артем Довбик опинився у центрі уваги ще двох клубів. Він мав шанси продовжити кар'єру в англійській прем'єр-лізі.
Жирона готова продати Довбика наприкінці поточного сезону, повідомляє Daily Mail. Прогрес Артема в іспанській Ла Лізі не залишився непоміченим клубами інших європейських чемпіонатів. Представники багатьох команд стежать за виступами українця, а потенційні покупці вже готують пропозицію агентам форварда та Жироні. Британські журналісти стверджують, що два англійські клуби зацікавлені у трансфері гравця збірної України. Інтерес лондонського Арсеналу поки що офіційно не підтверджений. Натомість керівництво Брентфорда готове заплатити за Артема Довбика 35 мільйонів євро. Влітку бджоли продадуть свого головного форварда Айвана Тоуні. Брентфорд хоче отримати за нього 100 мільйонів євро. Частина цих грошей буде витрачена на нового нападника. Ним може стати Артем Довбик, якому мають намір запропонувати вигідний контракт. Півзахисник збірної України та іспанської Жирони Віктор Циганков може розпочати наступний сезон в іншій команді. Футболіст залишається затребуваною трансферною метою багатьох клубів, навіть попри травму. Ще два закордонні клуби зацікавилися Циганковим, повідомляє Марка. Хавбек Жирони Віктор Циганков відновився від наслідків своєї травми та готовий знову вийти на поле. Тренерський штаб біло-червоних розраховує на 26-річного футболіста та готується випустити його на поле у найближчому матчі. Ще два клуби приєдналися до списку команд, які зауважили прогрес українського півзахисника. Одним із них став англійський Манчестер Юнайтед, який влітку цього року планує серйозні зміни у складі. Циганков є кандидатом на переїзд на Олд Траффорд. Англійський клуб може заплатити за Віктора 35 мільйонів євро. Також стабільно українськими футболістами продовжує цікавитись міланський Інтер. І якщо про трансфери Анатолія Трубіна та Георгія Судакова домовитися не вдалося, то Віктор Циганков цілком може стати гравцем нерадзурі вже влітку 2024 року. Згідно з інформацією журналістів, італійці готові запропонувати Жироні 30 мільйонів євро та двох футболістів, на яких не розраховує Сімоне Інзагі. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі та підписуйтесь на мій телеграм-канал. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей!